І коли у середньої дочки я помітила певне погіршення, моєму засмученню не було просто меж. Зважаючи на те, що ми живемо в столиці, і здавалось би, в тебе стільки безмежних якихось пропозицій, можеш піти туди-туди, але нам порадили прямо лікар-ортопед порадив їхати у Львів. Зараз ми проходимо другий курс, і ті відчуття, коли ти бачиш, що твоя дитина стає рівнішою, вони це не передати. Ось у нас є два курси, ми маємо з чим порівняти. Я бачу покращення, я бачу відношення своєї дитини. Рекомендую. Звичайно, я рекомендую цей центр. Якщо не поштовх Грації, не поштовх центру, то хіба б ми самі до цього дійшли, як саме треба зробити, щоб було краще? Я не думаю, що мені б допоміг би YouTube з якимись там роликами про ЛФК. Вас мають обстежити, вам мають дати певний курс. І що найголовніше, тут за вас несуть відповідальність. Я сама займалася, там зробила масаж, тут зробила витяжіння, там ще щось. А з кого питати про результат, коли тебе не веде людина якась, да, один центр, як в даному випадку. В моєму випадку моя мама також намагалася лікувати сколіоз, але тут ми пішли до костоправа, тут до мануальщика, там зробили масаж, тут ми поплавали. Але однієї людини, яка б сказала, ви правильним шляхом йдете, або навпаки, ви робите все неправильно, її не було. Масажист відробив 10 масажів і відпустив мене вільне плавання. Тут є відповідальність, і ми це відчуваємо. До нас телефонують, нам нагадують про наші заняття, про наші там певні курси, які ми маємо пройти. Рекомендація від щирого серця, як людина, яка приїхала із столиці, і здавалось би, що в нас є всі можливості, всі двері відкриті. Двері відкриті там, де ми стукаємо, тому стукайте в правильні двері.